Доброго дня, шановні військовослужбовці! Зараз ми продовжимо цикл лекцій на тему психоедукації, поговоримо про профілактику психологічної втоми. Минулого разу ми розібрались, що таке психологічна втома, її причини та ознаки. А тепер трішечки про те, як з нею впоратись і як її профілактувати. Ну, в першу чергу, це здоровий сон. Сон тривалістю хоча б шість, ліпше вісім годин. Але ще важливо, перед сном людина не повинна навантажувати свою нервову систему. Тобто дивитися TikTok, YouTube, там всіякі новини і так далі, це не бажано. Бажано, якщо людина засинає, просто занурившись у цей стан. Тобто трішечки полежати, загальмувати свої думки, розслабитись і понурити, понурити в сон. Але більшість все ж таки скролить новини і через це погано засинає. І замість вісьми годин здорового сна отримує шість, а то й чотири нездорового. Наступне – це регулярні фізичні навантаження, здорові фізичні навантаження. Не е, лежав, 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 потім підірвався, потяг там здоровезний ящик з бика, а здорове фізичне навантаження на регулярній основі. А третє – це психологічна гігієна. Уникати за можливості, уникати всіякої токсичної інформації, того, що засмучує, того, що дратує, того, що збуджує нервову систему, того, що веде до апатії і занурення у негативне мислення. Ну, тобто, в першу чергу, новин. Якщо це потрібно, так, ви їх вивчаєте. Якщо це просто вже заліпання і жування оцієї гумки такої думкової, це е, не потрібно. Далі є така штука, як різноманітні техніки саморегуляції. Найпростіше з них це дихання квадратом. Є люди, які рекомендують, сидячи, робити вдох на чотири рахунки, там, затримку на чотири рахунки, видих, затримку і так далі. Я рекомендую це поєднати з прогулянкою. Якщо ви будете йти і на чотири кроки робити вдох, потім на чотири затримку, потім на чотири видих, на чотири затримку, і так по колу хоча б протягом кілометра, ви будете дисциплінувати свій мозок. Ви зможете зосереджуватись на якихось темах, і ви будете його розслабляти за рахунок того, що метушливі думки уходять. Є лише рахунок. Раз, два, три, чотири і дихання. Якщо ви збиваєтесь на ці думки, ви будете задихатись, і це буде відволікати, і ви це побачите. Тобто ви зможете контролювати свій мозок, свої думки. Далі.
Соціальна підтримка – це дуже важливий елемент, коли людина може звернутися за допомогою через довіру до побратимів, до керівництва або до фахівця, наприклад, психолога чи медика. Якщо людина може звертатись за допомогою, може говорити про свої проблеми, то це вирішення проблем на вісімдесят, а то й дев'яносто відсотків. Бо ми хворі головою настільки, наскільки не промовлені. Якщо ви людина віруюча, вам дуже можуть допомогти всіякі молитви. Бо молитва – це теж спосіб структурувати думки, структурувати мозок, налаштувати себе на позитивний лад і довіритись, перепоручити своє життя Богу. Таким чином ви знімаєте певну напругу, певну відповідальність з себе і розслабляєтесь. Серед самих таких простих, однак дуже діючих молитв, я вважаю молитву про можливості людини. Тобто, Боже, дай мені розум та душевний спокій для того, щоб прийняти те, що я змінити не можу. Мудрість для того, щоб, а мужність для того, щоб змінити те, що можу, і мудрість відрізнити одне від іншого. Терпіння для речей, які потребують часу, здатність відчути любов від Бога до себе та свою любов до людей і так далі, так далі, так далі. Вплоть до того, що силу підійматись та починати все спочатку, навіть коли здається, що все, це неможливо. Таким чином, ви структуруєте мозок, даєте собі позитивний стимул. Якщо ви командир, також ви повинні займатися психогігієною, профілактикою психологічної втоми, починаючи з себе. Якщо у вас буде більш-менш все гаразд, ви зможете працювати з колективом. Класно допомагає інформування. Коли люди розуміють, скільки це буде тривати, що нам треба робити, що нам планувати, це все дуже знімає психологічну напругу, оскільки саме невідомість більш за все напружує. Ну і всіякі звертання уваги на людей навколо себе, щоб розуміти, чий психологічний стан погіршився, чи в нормі, чи покращився. Ну і для тих, хто дуже піклується про своє психологічне здоров'я, я ще раджу вести щоденник. Щоденник, в якому людина буде просто прописувати те, що вона відчуває, те, що відбулось, що її зачепило, в якому стані вона знаходиться і так далі. Це дає можливість як аналізувати себе і те, що відбувається, так і скидувати зайву напругу. Ну а на цьому все. Наступна лекція буде присвячена допомозі в форматі рівний рівному. Це дуже дієва, класна допомога для військовослужбовців. Ну а я з вами прощаюсь. До зустрічі!